Всім доброго дня, кому це цікаво. Продовжую знімати відео про огірки і не тільки. Вже після мого того відео вже практично пройшло, ну, почти 3 неділі, огірочки на вулиці родять, ростуть, бджілки літають, огурчики потихеньку ростуть. Зараз вже настав серпень, це вже третю ніч, у нас по 10 градусів ночі, вже пішла холодина. Що буде далі з огірками, я не знаю. Ну, поки я їх обробляю, чим я їх обробляю, кому цікаво, там я оставлю ссылку під відео. Ну, поки вони держаться. У всіх моїх знайомих, у кого огірки на вулиці, вони вже давно всі погоріли. А у мене, ну, у нас іще вони поки держаться. А що там буде завтра, післязавтра, я не знаю. Там вилажують відео такі цікаві. Беруть там, купляють собі мікроскопи, роздивляються ці листочки під мікроскопом, які там жучки, які там букашки по них лазять, хто лупи купляє. Нафіга його роздивлятися? Треба брати і прискати. Лупою і мікроскопом ви огірки не вилічите. Поки он помаленьку ще ростуть. Ось такі гірочки ця грядочка родить. Буває більше, більше відра, буває менше. Раз на раз не приходиться. Вибираємо через день. Поїсти є що. Гріх жалуватися. В теплиці теж, поки огірочки держаться, бджілки літають, воно жужжать.
Та й таке. Там, де трохи листочки, де краще. Вже надо. Де трошки похуже, но потихеньку урожай. Потихеньку урожай дають. Капуста теж потихеньку росте. Бризкаємо, боремося з тими всіми болячками, мошками, блохами. Вся зараза, що літає. Ну, поки росте. На сьогоднішній день на капусту теж гріх жалуватися. Чим обробляю капусту, тоже оставлю ссылку под видео, можете подивитися. Обробляю і буду обробляти. Головки такі, мабуть, по кілограм 3-4, а може і більше будуть. Я вже тому показував, тут їх було багато. Вже більше десятка вирізали таких. Пороздавали знайомим. Та й таке. Да, ще раз скажу, на капусту гріх жалуватися. Поки все йде. Вон метелики літають. Заразу принесла якусь. Буде зараз гусінь розводить. Так що таке о. Перчик теж гарно позав'язувався. Вже понаростали там. Перчинки є. Та везде вони є там. Там зелений є ще. На перець теж гріх жалуватися. Вон помідорки починають уже стріляти. Ну, з помідорами теж трохи мороки багато. Ця вершинна гниль вже достала. Я вже скільки раз не бризкав. І дорогі ті препарати. Ну так, трохи держиться, ну. Можна сказати, що держиться, ще раз скажу. Вон стріляють потихеньку. Да.
Якось так. Те, що хочу додати, вік такого не було, щоб білокрилка була по полуниці. Це як подивився, це аж позавчора, по-моєму. Прийшов так, ногою тряхнув, а її тут було дофіга і трошки. Та це вчора, чи позавчора, посипав попелом, засипав усе. Всю полуницю гарно засипав. Ну так воно, поки нема. Та як я й казав, попіл — це гарна штука, по капусті дуже гарно допомагає від тієї зарази. Так що, якось так. Всім гарного дня.